Вітаю, мене звати Олександр. Німецькі іменники середнього роду та їх типові особливості. В кінці відео я вам скажу лайфхак, лайфхак, як запам'ятати ці особливості раз і назавжди. Головне пам'ятати щодо цієї теми, що середній рід позначається артиклем das. Отже, перша особливість. Слова, які закінчуються на ment, а саме слова латинського і французького походження, будуть завжди середнього роду. Наприклад, das Instrument – інструмент, das Parlament – парламент, das Dokument – документ. Але є й винятки. Der Zement – цемент буде чоловічого роду. Друга особливість – слова, які закінчуються на hen або lein. Це завжди буде середній рід. Причому ці суфікси дають словам пестливо зменшуваного значення. Наприклад, das Mädchen – дівчинка. Ось чому в німецькій мові дівчинка не жіночий рід, а середній, тому що є суфікс hen. Булочка das Brötchen. Був хліб Brot, стало das Brötchen – булочка. Книжечка das Büchlein. Дівчина das Fräulein. Особливість е, слова Fräulein, що воно зараз мало вживане, а раніше його часто вживали. Третій тип слів, який закінчується на ма. Це слова грецького походження, наприклад, das Thema – тема, das Schema – схема, das Drama – драма, але є винятки. Die Firma – фірма, die Mama – мама. Слова, які закінчуються на ум. Das Zentrum – центр, das Museum – музей, das Publikum – публіка, das Christentum – християнство. Є й винятки. Der Reichtum – багатство, чоловічий рід. Слова, які закінчуються на nis. Das Ergebnis – результат. Das Zeugnis – свідоцтво, якийсь документ. Das Geheimnis – таємниця. Винятки. Die Erlaubnis – дозвіл. Die Kenntnis – знання. Слова, які закінчуються на О. Авто – das Auto. Радіо – das Radio. Das Kino – кіно. Зверніть увагу, наголос на перший склад. Винятки. Der Euro – чоловічий рід, der Tango – танець такий. Сьоме. Слова, які закінчуються на іум. Навчання das Studium, das Studium.
Гімназія das Gymnasium, das Gymnasium, президіум das Präsidium, особа das Individuum, das Individuum. Слова, які закінчуються на et. Das Ballett – балет, das Duett – дует, das Parkett – паркет. Дев'ятий тип слів закінчується на ing. Це англіцизми, які пішли з англійських слів. Das Training – навчання або тренінг. Das Meeting – зустріч. Das Casting – кастинг. Винятки – це типово німецькі слова der Ring – коло або кільце і der Schmetterling – метелик. Десятий тип слів – це інфінітив як іменники. Trinken – це інфінітив, просто дієслово пити, а щоб від нього утворити іменник, просто треба додати артикль das. Das Trinken – пиття, Essen – їсти, їжа das Essen. Schwimmen – плавати, das Schwimmen – плавання. Одинадцятий тип слів – це назви кольорів завжди будуть середнього роду. Наприклад, синій – das Blau, червоний – das Rot, зелений – das Grün. І дванадцятий, дванадцятий тип слів. Якщо іменник починається з префікса «ге», то вісімдесят відсотків, що це буде середній рід. І буде починатися з артикля das. Наприклад, слова такі, як певні збірні поняття das Gebirge – гори, гори, das Gemüse – овочі, das Gepäck – багаж. Зверніть увагу, в українській мові гори і овочі в множині, в німецькій мові це однина, бо мається на увазі як певний хребет. Можна поставити і die Gebirge, а це, але це буде декілька вже хребтів. А у слові das Gemüse взагалі немає множини, тільки вживається, бо це як збірне поняття. Варіант Б. Абстрактні іменники, такі як das Gefühl – почуття, das Gedächtnis – пам'ять, das Gespräch – розмова. Це – це іменники, які утворилися від дієслів. Das Gebet – молитва, das Gerede – балаканина.
Але є оці двадцять відсотків винятків. Г, коли починається, коли ці слова є чоловічого роду. Наприклад, вміст der Gehalt, але у значенні оклад або зарплата буде das Gehalt. Думка der Gedanke, вживання або користь der Gebrauch, прибуток der Gewinn і запах der Geruch. Є ще більше винятків. Треба завжди перевіряти у словнику, якщо у вас є сумніви. І жіночий рід. Такі слова, як народження, die Geburt, небезпека, die Gefahr, сила або насильство, die Gewalt, терпіння, die Geduld і історія, die Geschichte. І щодо лайфхака, лайфхака, який я вам е, обіцяв на початку відео. Є такий метод світлофор, або його ще називають три маркери. Вам треба взяти якийсь текст, ну, приблизно німецький повністю, дві сторінки, або в книзі, або в журналі, чи в газеті. І маркером, який вам сподобається колір, але щоб три кольори, щоб вони сильно відрізнялися. Виділяєте всі слова середнього роду із тими закінченнями, які вказав в цьому відео. Середнього роду, наприклад, буде синій колір, жіночого роду буде червоний колір, і чоловічого роду буде зелений колір. Спочатку ці дві сторінки читаєте і виділяєте маркером ці, ці слова. Раз прочитали, виділили. Якщо певні слова сумніваєтесь, дивитесь, дивитесь словник, бо бувають і винятки. Потім другий раз. Шукаєте тільки чоловічий рід. І вже іншим маркером підкреслюєте. І на третій раз шукаєте жіночий рід. І так через декілька днів, якщо ви будете так практикувати, вже на практиці е, перевірено, запам'ятовується на все життя. І бажано, щоб ви читали е, ці дві сторінки вголос.